Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, англійська Premier league, як завжди, дивує і радує нас класними матчами і подіями. Звичайно, ми всі чекали, що буде мерсисайдське дербі. Перший матч, субота, чотирнадцята тридцять. Але за пару годин до матчу, що ми дізнаємося, що матч перенесено через погодні умови, загроза для стадіону і для жителів Liverpool, для Гудісон Парк, шторм Дара, е, якийсь там бурштиновий вітер міг бути, перенесли матч, ніби якась є плюс-мінус інформація, що це буде десь в середині грудня, подивимося, що далі буде, якщо точна інформація, то цей. Ну, на жаль, мерсайдське дербі не відбулося, але не, не тим єдиним. Ну і ми, звичайно, чекали, як зіграють суперники Liverpool. Почнемо з Манчестер Сіті. Вони грали на виїзді з Крістал Пелес. Останній матч нарешті перемогли Ноттінгем три нуль. І ми розуміли, що, можливо, Сіті відроджується. Але, на жаль, ну, комусь, на жаль, комусь добре. Сіті зіграло два два. Програвали один нуль, Холланд зрівняв. Пізніше два один, Льюіс робить два два, получає червону. Сіті пробувало, атакувало, але не, не вистачило. І Крістал Пелес так само пробував. Ну, Сіті знову втрачає очки. Це для Liverpool прекрасно, та й для конкурентів прекрасно. Ну, Сіті не виграло. Що ще можна сказати? Звичайно, ще один конкурент е, Liverpool – це arsenal. Arsenal грав з Фулхемом в виїзді, ще одне, як то кажуть, дербі лондонське. І пропустив. Фулхем вигравав один нуль. Е, ну і arsenal жав, створював моменти, намагався щось зробити, але, на жаль, довший час не міг забити. Пізніше забив Саліба, якщо не помиляюсь, і знову вроді з кутового, були ще шанси з кутового і штрафних. Феноменально просто займаються стандартами, практично кожен стандарт, як на гол, то ну, момент там дев'яносто відсотків. Але arsenal не дожав, в кінці забили гол, але офсайд був Мартинеллі. один один. І ще один конкурент Liverpool втрачає очки. Ну, звичайно, основний ще конкурент – це є chelsea. Chelsea зустрічалося на виїзді з Тоттенхемом, ще одне дербі лондонське, але, мабуть, що навіть цікавіше, ніж там Фулхем arsenal. Все поч... Ми, ми розуміли, що, скорше всього, буде велика кількість м'ячів, веселі команди, chelsea в захисті не найкраще грає, пропускає, забиває. Так і сталося. Перші хвилини матчу один нуль Тоттенхем повів, Соланки. Кукуреля щось там ніяк не міг з буцами вгадати, скользав, падав. Соланки один нуль, Кулушевський робить два нуль. Здавалося, ого, Тоттенхем почав. Але, знаєте, не було такого відчуття, що Тоттенхем зараз візьме спокійно доведе до перемоги. Він після перемоги над Сіті десь чотири чи п'ять матчів не може виграти в чемпіонаті. І Іпсвічу програли, і Борнмуту програли, і, фу, і ще нічию зіграли з кимсь. Не все, не все в порядку. І chelsea відразу ще в першому таймі скорочує рахунок, робить Санчо два один.
Дуже веселий футбол з двох сторін, туди атаки, туди атаки. Ну, ви подивіться статистику, ви бачите, що це було дуже все весело. І chelsea почало жати, заробляють пенальті, Палмер спокійно забиває. Chelsea робить ще один гол, Енсо дуже класно пробив, Палмер так само на себе стягнув, багато що зробив. Палмер ще одну пенальті забив, дуже класно, Паненко, можна сказати. А в кінці Сон скоротив до чотири три, але, чесно, там могло бути і чотири чотири, і три вісім, і що завгодно. Chelsea дуже солідно виглядає, браво, браво Мареска, браво команда. До речі, справа грав Кайседо, бо є травмовані, дуже цікавий був вибір в Марески, мені здається, що він не загубився. Енцо подобається, подобається Джексон, подобається, звичайно, Палмер лідер, Санчо грає, зато і Мудрику шансів все менше. Ну, подивимося далі, ну, наразі для мене chelsea це відкриття. Ну, як відкриття? Це наймолодша команда в чемпіонаті Англії. І, ви знаєте, це, мабуть, найкращий, ну, старт не найкращий був, а зараз дуже класний в них період, і вони забивають, і вони катком проходяться по деяких командах. Ну, конкурент Liverpool. Як вважаєте, яке chelsea місце має зайняти в цьому чемпіонаті, пишіть в коментарях. Е, цікаво, звичайно, відмітимо ще Манчестер Юнайтед поступився два три Ноттінгему. Отак, Аморім прийшов, одна перемога є над Евертоном, і все, і знову поразка. Ноттінгем непогано виглядає, якраз цей конкурент Ман-Сіті. І цей, ну, Аморім пішов, Спортінг котиться, а Манчестер наразі не може нормально набрати. Ще хочеться відмітити Борнмута, дуже класну вольову перемогу над Іпсвічем два один. І Забарного визнали найкращим гравцем матчу. Супер, браво, молодець, заслужено. Людина ще більше собі дивідендів заробляє, щоб грати в якомусь топ-клубі. Ну, ось ви подивіться, яка табличка зараз в Англії. Все дуже цікаво, Liverpool пропускав матч, має тільки чотири на chelsea. Далі піджимає arsenal Сіті, там шість-вісім очок. Але ми розуміємо, що пропущений матч Liverpool треба вигравати, бо конкуренти піджимають. Дуже цікавий тур перед Лігою чемпіонів у нас був. Пишіть, що вам найбільше запам'яталося. Е, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.